Всім привіт! Сьогодні я починаю знімати про карту Кошмак. Будемо виживати ми в селі та маємо поки що малий участок для початку виживання. Так, у нас поки що на балансі 12 тисяч, це дуже мало для розвитку, але ми, в принципі, починаємо, будемо розвиватися. Так. Нам спочатку треба буде розорати наше поле. Так, це в нас, вроді би, як помиляюся, Єнісей. Дуже старий, але, в принципі, його жатка непогана. Велика, так. У нас вроді би МТЗ-82, дуже класний трактор, в принципі. Так, зараз будемо у нас, виходить, орати наше поле. Так, вцепили і здаємо трошки назад. Трьохкорпусний плуг, в принципі, непоганий. Так. Для такого трактора це самий лучший варіант, в принципі. Так, трошки так, щоб було видно добре. Так, і в принципі все. Будемо орати. Ми будемо трошки довго орати, бо тут поле, в принципі, таке не малесеньке, а плуг в мене дуже малесенький, так що якось так. Ну нічого. Будемо орати помалесенько. Мені осталася спадщина від діда, і я починаю свій путь, получається, фермера. Вас буде не цікаво, поки я буду орати це поле. Я, в принципі, трошки перемотаю. Для вас це буде, в принципі, секунда, а для мене це десь, мабуть, полчаса займе, а то може навіть трошки більше. Так, да, і не забувайте, у мене є телеграм-канал, там я викладаю свої зборки та і не тільки зборки. Так що можете, в принципі, зайти на мій канал. Так, я вже майже половину городу зорав, так що осталося, в принципі, небагато. Так, я думав посіяти пшеницю, так як в наших краях вона дуже добре родить. Так, я вже, в принципі, майже вже закінчив і все, остається наш посів. Тут чуть-чуть осталося доорати і все. Так, зараз будемо чіпляти сівалку і будемо зараз сіяти нашу пшеницю. Так. Так, воно якраз сіє, це добре. Так, у нас сівалка на 5,4 метра, це буде дуже швидко, бо плугом я 1 метр довбався дуже довго, так що, в принципі, це буде дуже швидко посів у нас. Я думаю собі купити більш МТЗ новіший та якогось комбайна обновити. Думав купити собі Дона 1500, непоганий Дон. І, в принципі, жатка в його там іде 8 метрів. І, в принципі, поки що, я думаю, це все. А подальше вже буде видно, як будемо швидко розвиватися. Так, і не забувайте підписатися на мій канал та поставити ваш царський лайк, щоб не пропускати мої серії, та вам не важко, а мені приємно. Буде в мене натхнення ще більше знімати такі серії. Зарані вам дякую.
Так, нам вже осталося, в принципі, вже почти все. Досіваємо і будемо ждати, поки воно виросте, і почнемо молотити. Це наш буде перший урожай, в принципі. Так, і вже все. Так, отцепляємо поки що. Але він наш трактор такий став чорний після оранки та сіянки. Ну нічого, ми скоро його будемо міняти, так що він вже старий. І міняти собі на щось новіше. Так, поки я ускоряв час, я собі примітив одного трактора. Це у нас ХТЗ 150К. Непоганий трактор. Ой, ні. Непоганий трактор за 40 тисяч, 177 сил. В принципі, мені він дуже піде для сівалки, якусь більш крутішу собі сівалку купити, якусь велику. Та плюс якогось плужка можна буде вчепити більшого. Вже не трьох, а вже можна п'яти корпусно вчепити. Чи навіть шести. Це буде дуже класно. Але мені треба аж 40 тисяч. А у мене поки що тільки 12 тисяч. Ну, ждемо, поки наш урожай созріє. Так, появився наш урожай, але в принципі ми нічим не удобряли і від бур'яна ми теж не кропили. Так що в нас урожай буде трошечки, ну, можна сказати, не трошечки, а конкретно у нас урожай малий буде. Ну, в принципі, нічого страшного. Для початку ми будемо збирати до удобрялки і, в принципі, купимо, і буде у нас трошечки більше урожаю. Але поки що ми будемо крутитися як можемо. У нас грошей немає ні на що, бо за такі гроші ти нічого не купиш. Даже сама дешева, ну, удобрялка стоїть 35 тисяч, а в нас тільки 12, так що ми собі дозволити поки що не можемо. Ну, жде, поки созріє, вже сталося трошечки. Ох, бур'яна в нас, конечно, да, трошки хватає. Ну, нічого. Ну, дуже багато, багато дуже бур'яна. Так, у нас вечері і включив я вже фари, бо трошечки вже стає менш видно. Так, з кабіни ось так видно. Даже в його панелька посвічується таким зеленим. Це прикольно, да. Даже є якісь анімації трошечки. Скорость показує і педаль. Педалі нажимаються.
Анімація є. Так, у нас вже третя стадія росту. Нам ще потрібно 4 стадії. І тоді ми можемо собирати. Сусід, бачу, посіяв овес себе коло хати. У нього такий невеличкий город має. Бур'ян дуже сильно виріс, здоровий став, і посівна трошечки виросла. Ну, ще осталося чуть-чуть, і ми вже будемо збирати наш урожай. Але бур'яни це, звісно, біда, да. Ну, що поробиш. Уже у нас четверта стадія і трошечки вже подросло. Так, якраз вже я зібрав урожай для нашого сусіда і скоро буду вже починати собі молотити. У мене 5-метрова жатка, то це було навіть трошечки швидко і, в принципі, не важко. Так запрацювався, що не замітив, що вже почався ранок. Даже не замічав, як це швидко пройшло. Так, все, наш урожай вже созрів. Починаємо вже молотити. Так. Ну, я знаю, що урожай у нас буде не дуже багато, але хоча б щось. Хоча б хоч чуть-чуть, но ми даже постараємось трошки даже заробити. Так. Я думав, у мене буде трошечки менше врожаю, але бачу, все-таки в мене врожай буде трохи непогано. Хоч даже і бур'ян був великий, і я даже не удобряв нічим. В принципі, непогано. Так, вже все, їдемо висипатися, бо вже ми повні. Так. Під'їжджаємо. І висипаємося. Тут влазить 4,5, якщо не помиляюся. Ну, це дуже мало, але, в принципі, для початку це непоганий комбайн. Так як в його жатка 5 метрів і, в принципі, він трошечки бистрий, да. Так, вже ми закінчимо збирати цю половинку нашого поля і зараз ми висипемо. Так, буде продовження другої серії, так що не пропустіть. Підписуйтесь на мій канал і всім пока!